Я на ринку Шуварі, йдемо глядати ціни на овочі. Сьогодні досить гарний асортимент, тому дивимося. Так, шаткуєте капусту?
Назар. дванадцять гривень.
По дванадцять гривень. А моркву?
тридцять.
По тридцять гривень. А маєте ще готову капусту, так?
Та, трьохлітрова сто п'ятдесят гривень.
Трьохлітрова сто п'ятдесят, п'ятилітрова по двісті гривень.
І п'ятилітрова двісті. двісті гривень.
Це відразу на початку.
Морква.
Шаткують і моркву, і капусту.
В неділю працюємо. чотирнадцяте, тринадцяте місце.
І в неділю працюють чотирнадцяте і тринадцяте місце.
Бажано в десятій годині приходьте. Всі в чергу!
Яку ціну такий перчик?
тридцять, такий десять,
По тридцять, а такий менший? По десять гривень. А ось такий?
вісімдесят п'ять,
По вісімдесят п'ять, ось такий помідорчик.
вісімнадцять,
По вісімнадцять, капусточка вісімнадцять, ось така салатка сто двадцять п'ять, а кукурудзка по дванадцять.
вісімнадцять, салат сто двадцять п'ять, кукурузка дванадцять.
А поштучно продаєте? Чи такі? Продають поштучно навіть, це в дев'ятому ряді. А перчик чилі по сімдесят гривень.
сімдесят, такий нестандарт.
Це в кінці дев'ятого ряду. Хто ще хоче посмакувати кукурудзки, також приходьте. Яку ціну така сливочка?
сорок.
По сорок. А рожевий?
п'ятдесят.
По п'ятдесят гривень. Угу. Яку ціну такий помідор?
Ага.
На гурт. По сорок гривень. А калина в яку ціну буде?
п'ятнадцять гривень.
По п'ятнадцять гривень в'язочка.
Петрушка файна, а не подеся?
А гарбуз яку ціну?
На гурт десять гривень вам дам.
На гурт по десять гривень.
То я петрушка.
Добре.
А в яку ціну буде чебрець?
Чебрець двісті вісімдесят, м'ятка триста п'ятдесят, розмарин триста вісімдесят,
По двісті вісімдесят, м'ята двісті п'ятдесят, розмаринчик по триста вісімдесят, цибулька по десять гривень, щавель по сто п'ятдесят, сто двадцять.
цибулька десять, щавлик сто п'ятдесят сто двадцять,
А якщо на вагу цибулька в яку ціну?
сто п'ятдесят,
сто п'ятдесят гривень. Шпинат сто двадцять, петрушка по сто, кріп
сто двадцять гривень, сто, сто шістдесят сто сімдесят,
сто шістдесят, сто сімдесят і ще у вас є порей по п'ятдесят гривень.
порей п'ятдесят,
Це все є в ряду зелені. Яке у вас місце?
п'яте,
П'яте місце. Продавець. Яку ціну така капуста? По дев'яносто. А брокколі? По сорок п'ять. А цвітна?
двадцять, двадцять п'ять, як?
двадцять, двадцять п'ять. А ще синя?
Синя п'ятнадцять, вісімнадцять.
п'ятнадцять, вісімнадцять. Це відразу на початку ряду зелені, перше місце. А кабачок в яку ціну?
вісімдесят і сімдесят,
вісімдесят є і такий по сімдесят. А жовтий такий помідор?
вісімдесят,
По вісімдесят. А в яку ціну зелений помідор?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. А сливка ось така?
сорок п'ять.
По сорок п'ять. Угу.
Я це тут беру потрошку.
В яку ціну така сливочка? По сорок. А ось такий помідор в яку ціну? Прошу? По сорок п'ять. В яку ціну такий помідор? По сорок. А огірок в яку ціну?
вісімдесят п'ять, а здесь п'ять
По вісімдесят п'ять. Угу. В яку ціну огірок? По вісімдесят, так?
А савойська в яку ціну? По двадцять. Яку ціну салат сьогодні?
сто гривень.
По сто, а брокколі?
сорок п'ять.
По сорок п'ять, а цвітна?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. А пекінка?
Така велика п'ятнадцять гривень, така чуть середніша вісімнадцять двадцять.
п'ятнадцять. По вісімнадцять двадцять. А в яку ціну зелена цибулька?
сто тридцять.
По сто тридцять. А ось такий чорний помідор?
сто двадцять.
сто двадцять. А кабачок?
У мене нема вагової.
А кабачок?
шістдесят п'ять.
По шістдесят п'ять. А ось така салата?
сто тридцять.
сто тридцять гривень. А гарний такий перчик геркулес?
дев'яносто.
По дев'яносто гривень. А огірочок?
вісімдесят п'ять.
По вісімдесят п'ять, а пекінка?
двадцять.
По двадцять гривень. Це ми є в дев'ятому ряді, двадцять четверте місце напроти овочі та фрукти. А в яку ціну капуста? По вісімнадцять. А по скільки буде цвітна?
Цвітна п'ятнадцять двадцять, брокколі тридцять п'ять сорок сорок п'ять.
п'ятнадцять двадцять, а брокколі? тридцять п'ять сорок п'ять, в залежності від об'єму. А ось така капусточка
Брюсселька сімдесят вісімдесят, молода п'ятнадцять сімнадцять,
по сімдесят вісімдесят, а молоденька? По п'ятнадцять сімнадцять, а ось така савойська?
п'ятнадцять двадцять, п'ятнадцять.
п'ятнадцять двадцять, а синенька? По п'ятнадцять. Це ми в десятому ряді, тридцяте місце. Яку ціну буряк? По десять гривень. Яку ціну синя цибуль, е, капуста?
двадцять гривень.
По двадцять гривень, а цибулька синя?
Також двадцять.
двадцять гривень. Це ми в десятому ряді, сорок перше місце. А грецький горіх? По двісті п'ятдесят і по триста. А по скільки капуста? По вісім. Яку ціну морквочка? По вісім гривень. Яку ціну капуста?
сім гривень.
По сім. По яку ціну капуста?
Так, по п'ять гривень.
По п'ять навіть є.
Та вісім.
От така по вісім. А синя?
Синя скільки? п'ятнадцять?
По п'ятнадцять. По скільки картопля? По десять. Це бананка, так? А морква? Прошу. По сім. В яку ціну картопля? По дев'ять гривень. А ось така картопля в яку ціну? По дев'ять. А морква? По вісім. В яку ціну картопля?
Вісім, сім, дев'ять.
вісім, сім.
І ще королева Анна є дві.
А ось така по дев'ять. А королева Анна по скільки буде?
Дев'ять.
По дев'ять гривень.
Файн.
По скільки картопля? По вісім. Баклажан по дев'яносто. А в яку ціну селера? п'ятдесят, а е, редька чорна?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. А, а ця петрушка? По сорок п'ять. В яку ціну картопля?
Картофель червона по дев'ять, по вісім.
По дев'ять. А ось така по вісім.
Морковка теж по дев'ять.
І ось така морква по, по дев'ять. Є ось такі грибочки вісімдесят п'ять, шістдесят і по п'ятдесят п'ять. Добрий гриб, п'ятнадцятий Б магазин.
Ось такі грибочки.
Перевдягають. сімдесят п'ять, такі сімдесят, вісімдесят п'ять.
сімдесят п'ять, вісімдесят і ось такі вісімдесят п'ять. Це двадцятий Б магазинчик. Яка ціна ось такі?
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять, а відкриті?
Відкритий сорок п'ять.
От тут тридцять і сорок п'ять, так? Є ось такі ще. А ось ці?
Е, Такий сімдесят п'ять.
По сімдесят п'ять, а ось ці?
шістдесят п'ять.
По шістдесят п'ять. Щось трохи гриб впав в ціні. Це двадцять перший Б магазин.